Дорогі брати і сестри, вітаю вас з величним святом пам'яті великого святителя архієпископа Мирлікійського Миколая. Це свято, перш за все, свято дарунку, свято радості і свято поклику. Ще в ті часи, коли люди так часто вважали, що можна досягнути великої досконалості людині самій, один фантаст написав книгу, де він описав людство, в якому на якомусь етапі з'явилися люди, які почали бачити в собі таку здатність читати думки інших людей. І таких людей ставало все більше, і вони боялися, що коли це відкриється, їх просто знищать. Але для них було дуже важливо віднаходити тих, хто є такі самі, як і вони. І ось вони знайшли певний спосіб. Вони проводили, наче такі зібрання, де набирали для особливої якоїсь спільноти людей, і треба було пройти екзамен. Як він виглядав? Сідала людина, яка могла на відстані передавати думку, сідала в зовсім іншій кімнаті і казала: «Зайди сюди». І коли люди сиділи, якщо серед них був той, хто міг почути цей голос, він вставав і йшов. Ось такий внутрішній голос його кликав. Бог значно більший за будь-яку людину з надзвичайними здібностями. Але Бог так само нас кличе якимось дивовижним чином. Просто буде сидіти, як сказано в Євангелії, у одній оселі будуть двоє, один забереться, другий залишиться. І в якийсь момент Бог нас кличе. Одні люди відповідають на це, інші ні. І ось саме сьогодні тут зібралися ті, кого Бог покликав. У вас є вже цей досвід, тому ви і тут. І іноді важливо собі згадати, коли, коли був цей поклик. Чи може тоді, коли я був ще зовсім малою дитиною, коли матір чи бабуся, чи якась близька людина мені сказала, Бог є. Чи, можливо, якраз той момент, коли я так по-особливому відчув, що я цінний. Тоді, коли ми в дитинстві прокидалися і бачили, що Миколай приносить нам дарунки. Це є один із способів того, як Бог хоче нас покликати. Бог хоче, щоб ми почули Його голос. Ти цінний для мене, ти важливий для мене. Ти є тим, заради кого я життя своє готовий віддати. Тому що Господь не шукає шляху привести нас примусом. Тому, власне, так іноді важко зрозуміти, а де ж той поклик? Коли мене покликав Бог до себе? Чи тоді, коли мені було важко? Чи тоді, коли мені було радісно? Але, виявляється, цей поклик постійно триває.
Він постійно звучить. Деякі святі отці називали це музикою Вселенної. От, на жаль, буває якийсь великий твір музичний, і тільки експерт може сказати: о, це є витвором мистецтва. Або може бути картина. От один чоловік дарує іншому дорогоцінну картину, яка мільярди може коштувати. Така була недавно історія, коли жінка в своїй, на своїй кухні мала картину, яка мільярди коштувала. Вона про це не знала. Хотіла її, її просто знищити. І чисто випадково виявилось, що це витвір мистецтва надзвичайної цінності. Тобто буває так, що якісь дрібні речі, вони можуть бути нами не помічені, а вони є безцінними. Але Господь йде ще далі. Господь каже, що безцінним є все, все, що на твоєму шляху зустрічається. Але воно в одну мить може бути дуже цінним, а в одну мить може стати просто звичайною річчю, яку ти використаєш і викинеш. Ось, наприклад, візьмемо просту ручку. Можна ручкою користуватися, поки вона пише. Перестала писати, і людина може її просто викинути. В якому випадку людина ніколи в житті не викине ручки, навіть якщо вона перестала писати? Як ви думаєте?
Золоте перо.
Має бути обов'язково золота, а буде сама звичайна ручка.
Може, якийсь подарунок.
Так, тоді, коли цю ручку мені хтось подарував. Коли мені цю ручку, а це могла бути бабуся. А це іноді бувало, що люди з концтаборів виносили якусь стрічечку малесеньку. А ця стрічка, вона була свідченням тої людини, яка врятувала. І ось отак весь світ може перетворитися на подарунок. Коли стає подарунком будь-що, що ми зустрічаємо, коли воно нас зв'язує із дарувальником. І тому так важливо для Бога, щоб ми вчилися по-іншому сприймати наш світ. Так важливо для Бога, напевно, промислительно і є це свято, коли ми нашим діточкам даруємо подарунок. Чому? Чому особливо діти мають отримати цей досвід? Ми знаємо, напевне, що для них це завжди найбільша радість. Тому що дитина вже вчиться розуміти, що ти настільки цінний, що до тебе сам святий приходить уночі. Ти настільки цінний, що Господь посилає саме до тебе, чудотворця, і дарує тобі подарунок. З цього починається наш шлях, великий, довгий шлях, часто складний. Шлях усвідомлення того, що де б ти не знаходився, отак як ми йдемо по дорозі свого життя, і часто людина зосереджена тільки на тому, що дивиться, а куди повернути, направо чи наліво? А де тут яма, в яку я можу впасти? А де я можу втратити силу підніматися до гори. Але є одна річ, яка з нами завжди, у будь-якій дорозі. Немає значення, чи ця дорога складна, чи вона потребує від нас сил підійматися до гори, чи легко навпаки сходити. Є одна річ, про яку треба завжди пам'ятати. Підніми голову до гори, і над тобою завжди небо. Над тобою завжди Бог. Бог з тобою є протягом твоєї дороги. І треба навчитися це бачити. Тоді все стає дарунком. І сум є дар, і радість є дар. Тому що все це стало Божим намаганням нас навчитись, навчити кожного із нас опиратися не тільки на свої сили, а опиратися на Бога, на те небо, яке є над нами. Що б не сталося, Бог є з тобою. Є такі чудові слова у Святому Писанні. В слов'янській мові є таке слово, що Бог є благоутробним. Блага утроба. Перший наш досвід радості, тепла і безпеки – це коли ми у животику у мами. Святі отці кажуть, що в нас є три форми існування. Перша форма існування – це у животі, це внутрішньоутробне життя. Друга форма існування, коли ми живемо цим життям вже тут. А третя форма існування буде тоді, коли нам треба буде покинути цей світ. І от перший переляк, який ми отримуємо, це коли ми маємо благу утробу залишити. Утробу матері. А друга радість, яку ми можемо отримати вже тут, а це просто подивитися вгору. І виявляється, що дивіться, як побудований дивовижно світ. А над нами така сама сфера. Над нами також утроба Божа. Григорій Сковорода, наш великий філософ, казав так: ми шукаємо, шукаємо щастя по світах, шукаємо щастя в речах, шукаємо щастя у місцях різноманітних. А воно завжди з тобою, завжди і всюди. Бо кожен з нас насправді обдарований тим, що Бог, Бог є з нами, бо Він всюди є і все наповняє. Тому перший і величний дар, про який треба зараз згадати, це свято, коли ми вже дорослі і знаємо, хто приносить подарунки. Бог приносить подарунки. Перший подарунок – це священний дар життя нашого. Ми його маємо. Те, що, ти, що ми зараз можемо вдихнути на повні груди, подивитися і побачити. Врешті-решт, ми вийдемо на вулицю, підняти вгору свій погляд і сказати: Боже, Ти вже мене сильно обдарував. І з сумом, і з радістю, але я є на тій землі, я маю можливість бути живим. Другий дуже важливий дар у нашому житті – це наша віра. Це те, що ми можемо вірити у Бога. Я недавно читав таку книгу, вона мене так вразила. Вона називається «Шукав Аллаха, знайшов Ісуса». Святий Миколай, він настільки дивовижний, що навіть мусульмани, деякі мусульмани його шанують. Вони мають дуже таку глибоку традицію. Вони дуже вміють виховати людину у вірі. Але в цій книзі розповідається про такого чоловіка, який був вихований в традиції мусульманства. І вона йому дуже подобалася. Але він був так засмучений, коли зрозумів, що все, що він вірив, виявилось неправдою. Так він каже, я дуже поважаю своїх батьків, я поважаю цю віру, але я зрозумів, що справжня віра – це віра в Ісуса Христа. Як нам має бути радісно, колись один місіонер казав, ми так легковажимо, бо живемо в країні, де є можливість вільно сповідувати Ісуса Христа. Ми, ми чули ту вість, ми маємо ту надію, ми вже маємо великий дар. Це те, що маємо можливість належати до віри православної, до віри справжньої. До тої віри, яка нам говорить про те, що справді є. Не просто традиція, не просто звичка, а правда. Правда. Це також великий дар від Бога. І третій дар – це невимовна любов до кожного з нас. Це те, що ми з однієї сторони живемо дуже часто в страху, бо боїмось того, що нас чекає наступного дня, особливо у час війни. Але врешті-решт найголовніший то страх в чому полягає? Скільки б не жив на цій землі, все одно прийдеться вмерти. І тут питання навіть не в тому, коли це станеться, а в тому, що це станеться. Єдине, в чому ми можемо бути впевнені. І велика Божа любов каже нам, от якраз зараз в таїнстві Євхаристії, бо тому що це на мові церкви називається святі дари. Ось оцей подарунок нам від Бога. Хліб, який був просто джерелом біологічного життя, тепер стає джерелом життя вічного. Бог каже, можете покластися на мене. Можете покластися на мене. Якщо будете причащатися тіла і крові Христової, ви можете твердо стояти на землі. А ви врешті-решт можете по воді ходити.
Тобто ви можете в цьому житейському морі, яке тягне на дно, мати щось, за що ви будете триматися, і все ж, незважаючи ні на що, не втрачати надії на Бога. Це таїнство Євхаристії, причастя тіла і крові Христової. І так цікаво, Євхаристія називається святі дари, а слово Євхаристія означає подяка. І ось зараз ми з вами будемо приступати і отримувати найголовніший дар. Дар, який може підтримати нас для справжнього життя. Той дар, який цінніший за будь-що, який з'єднує нас із самим Господом. І який закликає нас до вдячності. Бо вдячність – це відповідь. Це відповідь на той зв'язок, на ті стосунки, які можуть зародитися між Богом і людиною ще у цьому житті. Амінь.